Привіт! У цьому відео ми розглянемо можливості інтеграції вашої CRM з сервісом доставки Нової пошти. Ми налаштуємо модуль, правила роботи та створення ТТН, а також зробимо співвідношення статусів. Підключимо API-ключ, створимо та видалимо ТТН та створимо реєстр. Інтеграція дозволяє автоматично створювати ТТН, відслідковувати посилки та оптимізувати обробку замовлень, що допоможе вам полегшити та автоматизувати вашу роботу. Копіювання API ключа. Перейдіть до особистого кабінету Нової пошти та зайдіть у ваш обліковий запис Нової пошти. Перейдіть до розділу Налаштування та скопіюйте свій унікальний API-ключ з цього розділу. Він знадобиться для налаштування інтеграції в CRM. Введення API ключа в CRM. У CRM-системі перейдіть до розділу модулів, перейдіть до налаштувань Нової пошти, додайте вашого відправника та вставте API-ключ, скопійований раніше, та натисніть «Додати», після чого система автоматично підтягне доступні дані про відправника з Нової пошти. Вкажіть адресу та контактну інформацію відправника для зручного створення ТТН. Після інтеграції налаштуйте роботу Нової пошти в CRM-системі під особливості вашої роботи та надайте параметри за замовчуванням для створення ТТН. Треба також налаштувати статуси між системою та Новою поштою для автоматичного змінення статусів, контролю посилок та автоматичних розсилок SMS-повідомлень. Перейдіть до розділу замовлень та оберіть потрібне вам замовлення. У замовленні оберіть адресу відправки та натисніть «Створити ТТН». Система автоматично підтягне інформацію про отримувача замовлення, такі як контактні дані та адресу. Перевірте дані створення ТТН зі сторони відправника та натисніть «Створити». Готова ТТН автоматично додасться до замовлення, і ви одразу можете її роздрукувати.
Ви також можете відслідковувати замовлення та посилки у загальному списку замовлень за допомогою фільтру за статусами системи або Нової пошти, за відправником та контрагентом. Ви можете також створювати та друкувати масові відправки зі списку замовлень. Ви зможете відстежувати статуси доставки посилок у реальному часі. Автоматичне оновлення статусів замовлення. Коли посилка змінює статус, CRM автоматично оновлює статус відповідного замовлення, автоматичне відслідковування переадресацій та їх статусів. Для масового створення оберіть потрібні вам замовлення, оберіть нову пошту друк або створення ТТН. У вас відкриється список, де замовлення, які вже мають ТТН, можна роздрукувати, а інші оформити. Ви також можете побачити помилку створення, які саме дані були введені некоректно, та матимете вікно друку. Для видалення ТТН вам потрібно перейти до замовлення, у вікні доставки натиснути кнопку видалення, що видалить ТТН у системі та новій пошті, та переведе статус замовлення на той, який ви обрали при налаштуванні. Також в CRM ви матимете можливість створення реєстрів посилок у розділі «Доставка». Ви матимете список усіх реєстрів, створених раніше. Для створення реєстру натисніть «Створити новий реєстр» та оберіть контрагента та замовлення, які бажаєте додати. Після створення реєстру ви можете його роздрукувати, скачати та змінити. Що робити, якщо ТТН не створюється? Перевірте правильність API ключа. Переконайтеся, що заповнені всі необхідні поля у профілі відправника. Чи можна створити ТТН для кількох замовлень одночасно? Так, скористайтеся функцією масового створення ТТН у списку замовлень. Чи можна працювати з кількома акаунтами Нової пошти? Так, додайте кілька API-ключів для різних акаунтів. Інтеграція CRM із Новою поштою значно спрощує роботу з доставкою. Автоматичне створення та відстеження ТТН дозволяє економити час і уникати помилок. Спробуйте нашу CRM безкоштовно на 300 замовлень. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше про автоматизацію бізнесу.